Вітаю вас, мої дорогенькі. Велике вам дякую, величезне вам дякую. Мені дуже приємно. Мені дуже приємно, що ви підтримуєте. Дуже важливо. Розумієте? Велике вам дякую. Е, Ми приїхали, ми вже вдома. Синочка, чоловік, я. Е, Ще не все. Нам треба бути, треба буде ще покататися. Ну, ось так. Ось так. Е, Дуже приємно. Я вам дуже вдячна за те, що дивитесь і коментуєте. Дуже приємні коментарі. І на ефірі підтримуєте. Величезне вам дякую. Велике дякую. Далі обов'язково буде. Наперед не буду говорити вам, коли я вийду в ефір, бо, не знаю, трохи відпочину. Так. І далі будемо займатися, будемо щось робити, будемо працювати. Будемо разом на ефірах. Велике вам дякую. Я буду говорити вам далі, як і що. Щиро вам дякую. Хочу побажати вам мирного неба, міцного, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Так, я говорила, я дитину не віддам. І синочку не віддам. Я за дітей буду гризти глотку. Бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Велике вам дякую. До зустрічі!